На Вінниччині продовжують фіксувати випадки поширення ковід дев'ятнадцять. Разом з тим фахівці нагадують про вакцинацію, зокрема і про бустерну дозу. Однак на сайті обласної військової адміністрації зазначили, що її робити можна не усім. У нас на прямому зв'язку Галина Шестопалько, лікар-епідеміолог відділу епідеміологічного нагляду спостереження за інфекційними хворобами. Ми запитаємо, кому все ж варто повторно вакцинуватись і яка нині ситуація з поширенням ковід дев'ятнадцять. Вітаю вас в ефірі.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, для початку, яка ситуація з поширенням коронавірусу в області? Чи справді те, що побільшало хворих у нас?
Так, це правда. Зараз на території області спостерігається чергове зростання захворюваності. Якщо з березня по червень місяць у нас був спад даного захворювання, то вже в липні ми почали реєструвати більшу кількість. Наприклад, у червні ми зареєстрували всього сто дев'ять випадків, а вже в липні їх було триста чотирнадцять. Дана тенденція продовжилася і вже в серпні, наприклад, з п'ятнадцятого серпня по двадцять друге за весь тиждень ми зареєстрували шістсот сорок випадків захворювання, а вже за попередній тиждень з двадцять другого по двадцять восьме серпня ми зареєстрували вже дев'ятсот сорок випадків, це тільки за тиждень на території Вінницької області. Також у нас хворіють дітки. За липень місяць захворіло сорок п'ять діток всього, а вже за двадцять вісім днів серпня у нас захворіло триста діток за територією нашої області.
Скажіть, Скажіть, будь ласка, чи потрібно зараз робити другу бустерну дозу щеплення проти ковід дев'ятнадцять, якщо людина не є в групі ризику?
Так, звичайно, адже дослідження показують, що люди, які отримали другу бустерну дозу, мають в десятки разів більшу кількість антитіл до цих штамів, які зараз циркулюють, тобто до омікрону і до дельти, ніж ті люди, які бустерну дозу другу не отримали.
Якщо людина не належить до групи ризику та не має шістдесяти років, наразі робити другу бустерну дозу щеплення проти ковід дев'ятнадцять навіть не рекомендовано. Чому? Чи, чи це такі е, міфи, які є? Розкажіть про це.
Дивіться, усі бажаючі, хто хоче зробити другу бустерну дозу, можуть це зробити. Для цього немає ніяких обмежень. Друга бустерна доза робиться через чотири місяці після першої бустерної дози. Але, звичайно, перевага надається особам з груп ризику, тому, напевне, так.
Розкажіть, хто в зоні ризику, і хоч у нас масковий режим поки що знятий, проте все більше людей хворіє. Зрештою, нагадайте ще раз про безпеку.
Е, Ну, давайте розберемось. Групи ризику. Це особи, яким більше шістдесяти років, це особи з інвалідністю, це особи, які проживають в місцях по догляду за літніми людьми, це особи з імуносупресією, це особи з такими супутніми станами, м, які підвищують ризик захворюваності на ковід дев'ятнадцять, та особи віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років з складними потребами в медичній галузі в системі охорони здоров'я, які також можуть призвести до важких ризиків ковід дев'ятнадцять. Е, З приводу безпеки, обов'язкове носіння масок в громадських місцях, слідкування за своїм станом здоров'я. Е, Якщо ви відчуваєте себе по-, трошки гірше, якщо у вас підвищилась температура, обов'язково зверніться до свого сімейного лікаря, проконсультуйтеся з ним. Не контактуйте під час такого стану з літніми людьми, з тими, в кого є супутні захворювання, з особами з груп ризику. І, звичайно, носіння маски в громадських місцях – це саме основне, головне, щоб не наражати інших людей на небезпеку.
Так, дякую, що доєднались до нашого ефіру. Справді, безпека наша залежить від нашої свідомості. Я ж нагадую, що говорили про ситуацію в області з поширенням коронавірусу та вакцинацією. На все добре та міцного здоров'я!
До побачення.
А ми ж продовжуємо випуск новин далі.